Добрий день, друзі! Пропоную вам подивитися на нашому каналі підбірку серіалів, які добре буде подивитися на Хеллоуін. Венздей. Сезон 2. Вона повернулася. Холодна, безжальна, незламна. Венздей Адамс знову в Академії Невермор. Другий сезон ще темніший, ще небезпечніший. Нові вороги загрожують її друзям. Психічні здібності Венздей Дженна Ортега досягають піку, видіння стають реальністю. Еніт у небезпеці, Тайлер повертається з таємницею, а родина Адамсів, Мортиша і Гомес приховують шокуючу правду. Спеціальна гостя Леді Гага у ролі, яка змінить усе. Стів Бушемі приєднується до касту в містичній ролі. Комедія жахів, кримінал з фентезі, сімейні таємниці та детективні твісти, готичні несподіванки, темний гумор. Венздей сильніша за страх. Миротворець, сезон 2. Він повернувся. Миротворець Джон Сіна ще божевільніший, ще смертельніший. У другому сезоні наш улюблений психопат опиняється в альтернативному всесвіті, де все ідеально. Занадто ідеально. Що, якби життя було ідеальним? Для Кріса Сміта це кошмар. Миротворець Джон Сіна опиняється в альтернативному всесвіті, де ілюзія щастя – пастка. Щоб вижити, йому доведеться зіткнутися з минулим, перемогти міжвимірних монстрів і власних демонів. Повертається уся улюблена команда. Харкарт, Економайз, Вігл. Від майстра комедійного екшену Джеймса Ганна новий сезон ще більше вибухівок, чорного гумору та несподіваних драм. Злі духи. У тихому українському містечку серія моторошних вбивств. Свідки кажуть, це не людина, це щось інше. Столичний детектив разом з місцевим поліцейським беруться за розслідування. Але що робити, коли логіка безсила, а єдині підказки дають злі духи? Хто вбиває, людина або те, що живе в лісі і пам'ятає кожне гріховне слово? Коли розслідування веде до старих обрядів, зниклих сімей і проклятих дітей, звичайне пояснення не підходить. Темні ліси, давні легенди та загублені душі минулого – усе це оживає в новому містичному серіалі «Злі духи» від телеканалу 2+2.
Відьми Мейфер. У серці Нового Орлеана прокидається сила, закладена століттями чаклунських таємниць. Ровен Філдінг, блискуча нейрохірургиня з Сан-Франциско, дізнається, що вона спадкоємниця родини Мейфер, грізних відьом. Вирушивши до загадкового особняка серед боліт, Ровен мусить опанувати мерехтливі закляття, відшукати спогади пращурів і протистояти зловісній сутності, що тероризує рід уже кілька поколінь. Містична драма, де сімейні таємниці сплітаються з фентезі та жахом. Прокляття не спить, воно обирає спадкоємницю. Пісочний чоловік. Він прокинувся, але світ уже не той. Після років неволі король снів Морфей вирушає у подорож, щоб повернути те, що в нього вкрали. Його сила у піску, його місце між сном і яв'ю. Але тепер на кону доля всіх світів. Другий сезон «Пісочного чоловіка» – це ще більше магії, жахи, які прослизають у реальність, і битви, де стираються межі між сном і смертю. Від Netflix продовження культової історії за мотивами коміксів Ніла Геймана. Чи зможе Морфей відновити свій трон? Чи його чекає нове прокляття? Готуйтеся, наймасштабніша фентезі-драма 2025 року. Небувалі. У вікторіанському Лондоні з'явився новий вид жінок. Вони не підкоряються законам природи, вони небувалі. Амалія Тру – таємнича вдова з даром провидіння. Пенас Едайр – геніальна винахідниця, що творить неможливо. Разом вони створюють притулок для таких, як вони, але світ не готовий прийняти їхню силу. Вороги скрізь, від вчених, що бажають дослідити їхні здібності, до надприродних істот невідомого походження. Чому вони з'явилися? Який закон їх зв'язує і чому королівська влада їх боїться? Небувалі – це історія про свободу, силу жінки та боротьбу за місце в світі, де правила змінюються. Від НВО та Джоса Відона. Фантастичний серіал про тих, кого назвали диваками, про боротьбу, дружбу та таємниці, приховані в самому серці імперії.
Добра відьма. Сезон 6. У світі, де магія ховається в дрібницях, Кесі Найтнагел – добра відьма, яка робить життя кращим. В шостому сезоні доктор Сем Редфорд та його син Нік переїжджають поруч із сірим будинком. Коли вони стають сусідами, життя наповнюється новими пригодами, романтикою та таємницями. Чи зможе Кессі відкрити своє серце знову? Магічний дует Кессі та доньки Грейс зачаровує їх. Романтичні іскри, сімейні таємниці, легка фентезі та купа сміху. Добра відьма, комедія, драма та чарівні пригоди для всієї родини. Що ми робимо у темряві? Сезон 6. У передмісті Нью-Йорка мешкає трійка вічних, але безнадійно невдалих вампірів. Лазло, Надя та Надор знову у своїй стихії. Шостий сезон культового комедійного хорору «Що ми робимо в темряві» від FX. Вас чекають нові пригоди. Лист від могутнього барона Афанасьєва переверне їхнє життя догори дригом. Чому вони досі не захопили континент? Чи нарешті Гільєрмо стане вампіром? І як вижити з енергійним вампіром Коліном Робінсом під одним дахом? Інститут. Дехто каже, що здібності – це дар. Але що, якщо вони стають причиною вашого полону? 12-річний геній Люк Еліс прокидається в інституті, таємничій установі, де утримують дітей з надприродними здібностями. Тут наука межує з магічним, а свобода – лише ілюзія. Тим часом у сусідньому місті колишній поліцейський Тім Джемісон намагається забути минуле. Але доля зводить їх шляхи, і починається боротьба, де добробут та розум стають найнебезпечнішою зброєю. Від творців «Пила» та «Останніх» новий серіал за романом Стівена Кінга «Інститут». Джек Бендер, Джеф Ренфро та Бред Тернер створюють світ, де фентезі зустрічається з жахом, детективом та науковою фантастикою.